Що вас чекає з хвилини на хвилину? Подивимось, що чекає вас з хвилини на хвилину. Ух ти! Ви кудись ідете. Знаєте, ви уходите звідкись, де вас не розуміють, де вас не чують, де вас використали, може навіть так. Ви міняєте курс взагалі свого життя. От з хвилини на хвилину ви можете зрозуміти, що я так не хочу. Я що, все життя так буду? Ні. Я вибираю інший шлях. Прямо так. Також тут може бути, що ви окажетесь в потрібному місці в потрібен час. І це поміняє повністю ваше життя. Ось такі карти серйозні. Серйозні випадають карти. Може, ви попадете на якесь навчання, чи щось таке почуєте від людини, яку ви поважаєте, або е, щось вас дуже зачіпить, якась фраза. І це поміняє, да, ваше ставлення. Тоже може бути, що от хтось вас не зрозумів, не почув. І ви зрозуміли, це ж без толку. Без толку тут спорити, без толку тут щось доказувати на цій роботі, де мене не чують, не розуміють. Піду я в щось нове. І ви оказуєтесь, знаєте, як по долі, в тому місці, де треба, або бачите ту інформацію, яка вам потрібна. І це повністю міняє напрямок вашого життя. Дивіться, знову карти так показують, да? Щось ви будете вимірювати, <laughs> дивитися. Да. Навчатися можете. Ну тут щось з хвилини на хвилину, ну от прям скоро ви відчуєте, куди вам треба йти, що вам робити. Нове життя, нове навчання, нова робота, нова професія, нові ви, абсолютно нові ви. І якийсь такий душевний спокій наступає всередині вас. Хай так і буде.